Христос Воскрес! Друзі, сьогодні ми будемо готувати смузі на основі дробів. Ось що нам знадобиться: склянка, йогурт, блендер і фрукти. Зелене яблуко, груша, банан, червоне яблуко, апельсин і ківі. Зараз треба їх помити і почистити. Ось вже готові наші фрукти, і зараз ми візьмемо склянку і поділимо її на 4 частини для зручності. Ось ми вже поділили нашу склянку на 4 частини. Зараз 3 четвертих її будемо заповнювати йогуртом і переливати в ємкість для блендера. Тепер беремо 1 четверту зеленого яблука. Тепер 1 четверту яблука кидаємо в блендер. Тепер беремо 1 четверту червоного яблука. Додаємо 2 третіх банана. 2 четвертих груші. Беремо 1 другу ківі. Кидаємо 5 восьмих апельсина.
1, 2, 3, 4, 5.
У нас лишилося 3 частини. А зараз будемо розмішувати наше смузі. Наше смузі майже готове. Переливаємо його в склянку і кладемо на 1/6 години в холодильник.
Ну, дуже смачно.